Вітаю вас! Сьогодні пропоную вам авторську техніку «Мій образ». Авторка Василенко Тетяна. Мета цієї техніки – допомогти клієнту усвідомити своє призначення, своє сприйняття себе, свої ролі в житті через творчий процес. Цю техніку можна використовувати не один раз, її можна використовувати декілька разів. Якщо пройде якийсь час, це можна використовувати в консультуванні, можна використовувати в терапії. Який вам потрібен інвентар для цієї техніки? Можна взяти пластилін, глину, олівці, якісь пластичні матеріали, тобто все для творчості, що подобається вашому клієнту. На роботу виділити до 30 хвилин. Можна працювати з дітьми від 14 років. Що ж ми будемо робити? Який алгоритм роботи? Перше, що треба прочитати або прослухати казку Тетяни Василенко «Голка, яка шукала своє призначення». Передивіться, будь ласка, відео, ця казка вже є записана. Обговорити, який власний образ стану метафорично підказує ця казка. Яка метафора і саме що відкривається клієнту, який прослухав цю казку. Наступним етапом треба вибрати матеріал, з чого будемо створювати, і колір, з якого буде створювати клієнт образ, який у нього виник. Виліпити свій образ. При роботі можна використовувати допоміжні матеріали, прикрасити намистинками, природними матеріалами, крупами, бісером, будь-чим, що подобається клієнту. Використовувати роботу можна під музику, релакс чи під звуки природи, під приємний супровід. Наступним етапом, коли робота вже виконана, треба відповісти на питання. Що цей інструмент може робити? Який він для інших? Чи вважаєте, що його використовують за призначенням? Що би ви хотіли змінити в цьому образі? Якщо ні, можливо, щось хочете додати? Що ви відчуваєте після того, як змінили? Це якщо клієнт вже змінив. І потім робимо підсумок і висновки.